Доброго дня, мене звати Ярослава, я з Чернівців. В Аахені я живу вже три роки, і я навчаюся в Ер Ве Те Ха, тобто в технічному університеті Аахену на інформатиці. Що би я, що би я хотіла сказати про Україну? В Україні я вже, е, насправді, так я, як я не живу три роки, але все одно дуже сильно за нею сумую. Звісно, дуже сильно переживаю. Я була недавно в Україні, десь приблизно місяць назад, і, звісно, дуже сильно відчуваються всі події, які е, зараз, е, зараз є на, на, на сході нашої країни. Відчувається це також, також е, і в Чернівцях, відчувається це в Києві, і заміновані вокзали, і перекриті дороги, і саме відчуття людей, як люди живуть, як вони бояться створювати сім'ї, як вони бояться відпускати своїх, своїх же синів на, е, на схід, але як ті ж самі сини хочуть туди потрапити. Насправді, що би я хотіла побажати в День Незалежності України? Як всі бажають, я би хотіла побажати не тільки, не тільки мирного неба, але ще й мирної землі. Тут в Аахені в нас іде тільки дощ, дощ з неба. От я бажаю, щоб в Україні було так само, як і в Європі. Ішов тільки звичайний мирний дощ з неба.
Привіт, Україно! Мене звати Андрій, і родом я з Житомирщини, з невеличкого містечка під назвою Малин. Я вже два роки проживаю в Німеччині і навчаюся в технічному університеті міста Аахену. В цей день незалежності я хотів би побажати українцям триматися разом, триматися українцям Сходу та Заходу, з півночі та півдня разом і разом іти впевнено до перемоги. Ми, українці діаспори, розуміємо, що зараз немає сенсу розводити тут теревені і говорити, що що робити, а що не робити, а треба їхати туди і допомагати. Але так сталися обставини, і ми тут, ми тут разом з вами подумки. Тому єднаємося і разом ми обов'язково переможемо.
Вітаю, Україно! Мене звати Людмила, і п'ять років по тому я приїхала з Харкова до Аахену на навчання. Наразі я завершую магістерську програму за фахом європеїстика. Рік по тому я приїжджала до України, яка була ще мирною і спокійною. І все, що зараз відбувається на рідній землі, дуже мене непокоїть і турбує. І мене болить за те, мене болить за те, що гинуть люди, мене болить за те, що гинуть наші захисники. Я дуже пишаюся тим, що українці готові боронити свою землю від загарбників і агресорів. Перш за все, за все миру, терпіння і віри. Віри в себе, віри один в одного, віри в нашу державу. І нехай ця віра буде вам натхненням і наснагою для нових досягнень для нашої незалежної батьківщини.
Привіт, Україно! Мене звуть Інга. Я народилася і вирісла в південній столиці, міста Одеси. В Німеччині я вже три роки, два з яких я навчаюся в магістратурі Ахенського університету.
Останній раз вдома я була в червні цього місяця. Що запам'яталось найбільше? Мабуть, це, як завжди, тепле море в Одесі, якийсь особливий настрій міста Львова та непередаваємий смуток Київського Майдану. Добробуту, злагоди, миру та спокою. Бажаю вам всього найкращого.
Всім привіт! Мене звати Сашко, я з Василькова. Привіт, мене звати Петро, а я з Херсона. Ми навчаємося в Р В Т Х вже рік. А, Хоч ми і дуже часто їздимо на Україну, ми дуже за нею сумуємо і дуже любимо. В цей день хочемо привітати всіх українців зі святом та побажати миру в нашій країні. Ми вважаємо, що на нашому боці справедливість, а справедливість завжди перемагає. Слава Україні!
Доброе утро, Украина! Меня зовут Лена, я приехала в Германию три года назад. Сейчас я живу и учусь в прекрасном городе Ахене на факультете электротехники. В этот непростой э, для нас, для всей страны момент я хочу пожелать, э, наш, э, чтобы в наших домах был только мир. Э, что могу рассказать о себе? Мой город Шахтерск сейчас полностью разбомблен и стоит практически пустой. Я хочу сказать, что я никому никогда не пожелаю ощутить то, что ощутила я и ощутила моя семья. А в этот прекрасный день э, будьте счастливы и радуйтесь, что вы украинец.
Мене звати Віктор, і я в Німеччині майже три роки. Я працюю в технічному університеті Ахена. Кожні три-чотири місяці я їжджу до Дніпропетровська. І я знаю, що відбувається там. Український народ показав всьому світу те, що українці самі будують свою країну. Вітаю усіх волонтерів, громадських діячів та воїнів України за те, що вони кожного року, кожного дня боронять, боронять Україну і виборюють право жити у незалежній країні. Нехай якнайшвидше наші солдати переможуть на сході України, а політики зрозуміють, що так, як було раніше, більше ніколи не буде. Не буде. Вітаю з Днем Незалежності! Слава Україні!
Доброго дня, мене звати Марія, я родом з Переяслава Хмельницького. Вже рік навчаюся і живу в Німеччині. Новини з України постійно нас дуже розстроюють, але ми намагаємося спілкуватися з друзями, пояснювати іноземцям нашу ситуацію. Я маю кулончика в формі України, і всі жартують, що треба відрізати Крим. Але я до останнього вірю, що ми від'єднаємося, все повернеться, ми будемо єдині і сильні. Що хочеться побажати нашим українцям? Знову ж таки, наснаги духу, тому що ми вже довгі місяці дивуємо весь світ тим, що ми можемо і як ми можемо відстояти себе. Давайте будемо сильними разом. Ми вас любимо і з Днем Незалежності України!
Доброе утро, Украина! Меня зовут Константин. Я живу в Германии с девяносто девятого года и приехал сюда из Симферополя. Мирного неба, а, процветания и дальнейшего развития. И также сказать, что Крым – это Украина. С Днем независимости, Украина!
Привіт, Україна! Вітання з Ахена. Мене звати Софія, і я з Калуша Івано-Франківської області. Я тут лише шостий день, але мені тут дуже подобається. І я хочу подякувати Україні за те, що вона мені дала такий потужний поштовх для життя і для навчання, яке я вже продовжуватиму тут. З Днем Незалежності України! Ура!
Бажаємо скорішого миру на Україні і швидкого розвитку, швидкого європейського розвитку. Слава Україні!